Мої вітання глядачам міської інформаційної служби. Сьогодні 1 вересня. У студії працює Володимир Кремінь. До вашої уваги найсвіжіші новини від ТРК МІС. 1 вересня – День знань. У навчальних закладах Кам'янського традиційно пролунав перший дзвоник для школярів, студентів, вчителів та викладачів. Відбулися урочисті лінійки. На честь початку роботи театральної каси творчий колектив театру імені Лесі Українки вирішив влаштувати сюрприз для глядачів. Спортивне життя Кам'янського вирує. Кількість рекордів збільшується. Вихованець спортивного клубу «Прометей» Ілля Марченко пройшов до другого кола відкритого чемпіонату США з тенісу. 1 вересня у місті пройшло яскраво та гучно. Всі навчальні заклади Кам'янського від дошкільних до вишів приймали в свої стіни учнів та вихованців. Хтось ішов після тривалої перерви, хтось вперше, а хтось вже востаннє. 1 вересня пройшло в ліричному настрої, насичене емоціями та спілкуванням. Динамічна програма цього дня чекала не лише головних героїв свята, школярів та педагогів, а й представників влади міста. Міський голова Андрій Білоусов спільно з директором департаменту з гуманітарних питань Тетяною Онищенко відвідали три навчальні заклади лівого берега: другий ліцей нових інформаційних технологій, дитячий садок «Мальва» номер 30, а також саму спортивну школу 25-ту.
Перше, що треба зробити 1 вересня школярам, усвідомити, що канікули завершились, і налаштуватись на навчання. Складно, кажуть нам наші співбесідниці.
Хочется еще отдыхать, да. Не хватает еще отдыха. Все время нужны каникулы.
А ці хлопці-шестикласники вважають себе унікальними школярами. Кажуть, їхній клас помітний. Відпочили добре, до школи готові.
За яким предметом найбільше скучали? Що хочеться вчити?
Фізкультуру, там, математику, українську. Література сама легка.
У доросліших школярів настрій вже дещо інший, проте на ліміт вільного часу нарікають і тут.
1 сентября мы все нарядные. Я не знаю даже, как сказать, чуть-чуть мы счастливы, потому что увидели своих друзей.
Но немного грустно, потому что школа, учеба, не будет времени на отдых, погулять с подругами. Желаю, чтобы они хорошо учились, вот, чтобы у них было все хорошо, и у нас хватало времени на все, что мы планируем.
Справа в тому, що ліцей нових інформаційних технологій є одним із кращих навчальних закладів міста. Тут доволі насичена програма. Крім того, багато уваги приділяють і розвитку здібностей дітей поза уроками. Навчальному закладу є чим пишатися. Як доказ, учні ліцею, які відзначились досягненнями у навчанні, спорті, творчості. Під аплодисменти присутніх вони вийшли на парад кращих із кращих. Крім того, багато випускників ліцею сьогодні стали відомими та успішними людьми. А незмінний директор ліцею Людмила Збоєва входить до сотні кращих директорів шкіл України, має звання заслуженого вчителя України та почесного громадянина міста. У виступі директор зізнається, дуже любить свій ліцей і щиро вітає зі святом усіх учнів.
Сердечно вітаю всіх зі святом першого дзвоника, з Днем знань. Особливі вітання тим, хто в перший раз прийшов до нашої школи. Це особлива подія в житті кожного батька, кожної родини і дітей. Подія, з якої починається світла дорога до знань, до успіху, до ваших перемог. Я вірю, що на шляху знань кожний з вас зуміє розкрити свої здібності, чесноти, таланти і втілити свої мрії у життя.
Міський голова Андрій Білоусов також відзначає другий ліцей як передовий навчальний заклад міста. Мер підкреслює, тут дуже сильні педагоги. І з нагоди свята деякі представники колективу навчального закладу отримали відзнаки від міського голови. Звісно, не оминув міський голова увагою і головних учасників свята. Привітав школярів з початком нового навчального року.
Я бы хотел поздравить наших первоклассников, которые для себя открывают целый новый мир, мир знаний, где они познакомятся с многими новыми друзьями, и для которых сейчас школа кажется бесконечностью, которую они никогда не закончат. Но поверьте, эти годы пройдут очень быстро, оглядываясь назад, вы, наверное, поймете, что это был один из лучших периодов вашей жизни. Я хочу поздравить наших выпускников, которые я желаю как следует закончить выпускной класс и поступить в те учебные заведения, которые вы для себя наметили. Если кто-то еще не наметил, то сделать правильный выбор, который соответствует вашим талантам и способностям.
Також на святі були присутні почесні гості, представники депутатського корпусу міськради, інші добрі друзі ліцею. Кожен висловив свої побажання. У відповідь на приємні вітання та відзнаки учні закладу владі відповіли вишуканим компліментом.
Є в нас з кого приклад взяти, знані гості в нас на святі, про добробут міста дбають, За це усі їх поважають.
Не обійшлося 1 вересня і без тих, хто вже хоче бути розумником, але для школи іще замаленький. Зворушливий номер підготували вихованці ліцейного дитсадочку.
То ти найкраще місце для допитливих діток. Знаєте, є воно на світі. Це ліцей наш садок. Полюбляєм мандрувати, пізнаєм прекрасний світ. Стати вченими бажаєм і в майбутнє з вами привіт!
Завершилась святкова церемонія 1 вересня тим, що діти випустили в небо символічний ключ до нових знань. А урочистий перший дзвоник, який для ліцею став 30-м ювілейним, дала особисто директор навчального закладу, який згодом підхопили випускники та першачки. Наостанок обов'язкові фото зі свята і вперед у новий навчальний рік. 1 вересня свято не лише у школярів, а й у самих менших вихованців навчальних закладів. Саме дитсадочок і став наступним місцем візиту міського голови та директору департаменту з гуманітарних питань. Дитячий садочок номер 30 екологічного напрямку «Мальва» цей рік починає оновленим. У дитсадочку капітально відремонтовано навчально-розвивальний корекційний центр та спеціалізовані групи для дітей з вадами мовлення і особливими освітніми потребами. Велику допомогу в ремонті надали батьки вихованців, де самі, а де залучили спонсорів.
Ми хочемо, щоб нашим дітям було добре і затишно. У мене от старша донька сьогодні пішла в перший клас з цього садочка, а молодша зараз тут також вчиться, скажімо так, в цьому садочку. То я вам скажу, якщо батьківський колектив, батьківський комітет є нормальний, якщо з розумінням відноситься до проблем, так, які стоять і шукають, якщо навіть самі не можуть, то шукають десь якихось спонсорів, підприємців, то в такому садочку набагато затишніше і легше можна вирішити ті проблеми, які є.
Завідуюча дитсадочку радіє, тепер робота вихователів стане значно цікавішою, адже нове приміщення надихає. У центрі є екологічна кімната з дослідницьким відділенням, кабінет логопеда, практичного психолога, кімната емоційного розвантаження дітей та спеціалізовані групи.
Ми приймаємо дітей, які почнуть у нас виправляти вади своєї мови. З 1 вересня реорганізовано у нас групи і відкрито групу, на які виділені додаткові штати для спеціалістів, які будуть працювати з дітьми. І наша мрія збулася, тому що центр став сучасним, відповідає вимогам, завданням нашим. І надіємося на те, що у нас буде все, наша задача тепер, щоб нашим дітям було комфортно В дошкільному закладі.
Найкраще оцінити роботу навчального закладу можуть тільки батьки вихованців та самі діти. Тож питаємо, чи до душі садочок малюкам.
Старшенький ходит уже четвертый год в садик, нам все очень нравится, все устраивает. Младшего тоже сдаю, но в следующем году только попадем. Условия вполне комфортные, все хорошо здесь и очень рядом с домом.
Любит, ходит, нравится нам. Ну, комфортный садик, хорошие воспитатели.
Мне нравится в садике ходить в садик и играться там. И еще мне нравятся тут воспитательницы свои.
Наприкінці свята колектив садку запросив міського голову висадити на клумбі їхній символ – квітку мальву і завітати наступного року, коли мальва заквітне у повній своїй красі. 25-та школа на лівому березі нинішній навчальний рік починає з приємними змінами. У школі повністю відновили спортивні зали. І не дарма. Тут куди не глянь, а ще у зовсім юних учнів звання кандидатів у майстри спорту, незліченна кількість нагород.
У нас є нагороди всіх рівнів, включаючи міжнародних. У нас дуже багато секцій, наша спортивна зала наповнена дуже щільно. Це і велоспорт, це і тхеквондо, і козацький двобій, і гімнастика. Дуже-дуже багато секцій. Я думаю, що з таким приємним сюрпризом, коли у нас зала оновлена, наші діти будуть ще більше займатися спортом.
Показові виступи спортсменів вражають. Діти дійсно розцінюють спорт не як розвагу. Брат і сестра Пальчик розповідають, вони призери Європи. Дівчина днями виграла чемпіонат України з тхеквондо.
Тяжело иногда бывает.
Да, сборы, приходишь и домой, до постели, только до постели, и все.
Когда у тебя есть достижения, тебе хочется продолжать дальше, то, конечно, идешь и тренируешься.
Школі є ким пишатися. Не дивно, що міський голова, як щирий прихильник фізичних занять, справедливо зазначає, що 25-та школа – одна із самих спортивних у нашому місті.
Хочу поздравить всех с началом учебного года, поздравить с тем, что отремонтирован спортзал. У вас очень спортивная школа, действительно, у вас очень много медалей. Вы прославляете наш город не только на территории нашей страны, но и во всем мире. И вообще наш город очень спортивный. Поэтому я желаю вам успеха в учебе, развития, учителям всего самого лучшего, здоровья, родителям тоже терпения, здоровья и процветания нашему городу и нашей стране.
Директор департаменту з гуманітарних питань Тетяна Онищенко ділиться, сьогодні освітянам приємно працювати, маючи надійну підтримку влади.
Такої уваги до освіти, як сьогодні за Андрія Леонідовича, не було ніколи. Я вже довго працюю і можу це сказати відверто. В цьому році вперше за багато років Майже півмільйона гривень було виділено на придбання спортивного обладнання, і наша школа теж його отримала, правда? Такої кількості спортивних змагань, спортивних заходів місто не знало ніколи. Тому віват нашому міському голові, давайте рухатися за ним слідом, приймати участь у всіх заходах, які він ініціює, і наше місто стане ще кращим. Зі святом вас!
З обміном щирими побажаннями, фото на пам'ять, дарунками і численними планами у навчальних закладів міста почався непростий насичений період. Бажаємо натхнення та високих звершень.
Окрім другого ліцею, наші кореспонденти відвідали ще один знаменний флагман освіти міста – гімназію номер 11. Цей навчальний заклад має довгу історію та славиться глибокими та ґрунтовними знаннями, які діти отримують під час навчального процесу. Як вітали першачків у 11-й гімназії, вже за мить у нашому наступному сюжеті.
Цього року 11-та гімназія щиро прийняла до своєї родини цілих три класи першокласників. Саме вони, зворушливі та маленькі, стали головними гостями традиційного свята першого дзвоника.
Сьогодні гарний, радісний день, сонячний, тому що сьогодні свято мудрості, свято добра, свято знань. Сьогодні до нашої гімназійної родини приєдналися маленькі першокласники. Я бажаю, щоб вам наша гімназія стала дійсно родиною, щоб ви знайшли тут своїх справжніх друзів і було вам цікаво, і ви з цікавістю мандрували по країні знань.
На захід завітали почесні гості, які є добрими друзями гімназії та активно допомагають адміністрації оновлювати матеріально-технічну базу навчального закладу.
Для того, чтобы будущее Украины было хорошее и ваш вклад в нее был достойным, вам необходимо каждому на своем рабочем месте, а в вашем случае ученики за партой, делать хорошо свое дело. Мы очень часто говорим о подвигах, но самое сложное – это делать подвиг ежедневно, маленьким кропотливым трудом, продвигая и экономику, и социальные отношения, и качество жизни к лучшему.
Я хочу вас всех и себя тоже поздравить с этим прекрасным праздником, пожелать всем нашим ученикам достойно учиться, впитывать как губка все знания, которые дают ученики, учителя. Именно эти знания – это самый основной инструментарий, которым вы будете пользоваться всю свою жизнь. Вам, дорогие наши учителя, хочется сказать большое спасибо за то, что вы вкладываете в наших детей не только свой труд, не только свое время, но отдаете им всю свою душу. Нашей гимназии, я говорю нашей, потому что двое моих детей закончили эту школу, удивительно повезло. У нас появился реально хозяйственный директор. Давайте пригласим ее сюда.
Наталья Васильевна, вы пришли не просто в 11-ю гимназию, вы пришли в прекрасно обновленную школу. Благодаря этой молодой, красивой, энергичной женщине. Давайте поаплодируем ей и скажем ей все большое спасибо.
Під час урочистого свята першого дзвоника учні старших класів вразили присутніх запальним танком, що символізував курс на європейську освіту, що активно пропагується у навчальному закладі. Дуже зворушливим моментом заходу стало жеребкування, під час якого першачки обирали, під якою літерою алфавіту вони будуть навчатися наступні 11 років. Урочистості з нагоди першого дзвоника продовжилися у шкільному спортивному залі, який багато років перебував у занепаді. І ось завдяки підтримці влади та матеріальної допомоги від батьків його вдалося перетворити на сучасне та зручне місце для занять спортом. Після урочистого перерізання червоної стрічки кращі спортсмени гімназії порадували присутніх показовими виступами.
Ну, зал раніше був повністю в зруйнованому такому вигляді, було холодно взимку. Але взагалі мені подобався, але от, знаєте, ремонт потребував. А зараз, коли ми 1 вересня всі сюди зайшли, це настільки прекрасно, тут так затишно, тепло. І ми взагалі дякуємо від 11 класу всім спонсорам, які зробили для нас такий ремонт, що ми в цей останній рік позаймаємося в такому затишному спортзалі.
Катерина Узунова, Ігор Василенко. Новини міської інформаційної служби.
Відбулися урочистості з почесними гостями та вітаннями першокласників і у середній загальноосвітній школі номер 5 та номер 39. Вітати школярів приїхали не лише депутати міської ради, колишні випускники, а й імениті футболісти футбольної команди «Сталь». Не обійшлося і без подарунків.
Ось і настав самий хвилюючий час для першачків, їх батьків та вчителів. 1 вересня святкує вся країна. Наша знімальна група прибула до СЗШ номер 5.
Кам'янські школи привітно відчинили свої двері, зустрічаючи учнів після літніх канікул.
Надеюсь, что я хорошо сдам экзамены в этом классе. Ну, волнительно. Хочу хорошо учиться, не получается. Надеюсь, в этом году у меня все получится и сдам хорошо экзамены. Ну, наверное, встреча с друзьями, учителями. Уроки не очень хочу. <laughs> Встретиться всех и дальше на каникулы. Приходится. Я просто в эту школу только перешла, и с английским у меня очень плохо. Вот будем репетитора нанимать, а с украинским посмотрим.
Сьогодні в усіх школах, звичайно, головними були першачки. З букетами квітів, нарядні та веселі, вони з нетерпінням чекали на свої перші уроки.
Первый. И пока ничего не знаю. Карандаши, клей, ножницы, математика и рисование, и читание.
А подготовительный курс проходил где-то?
Да уже давно.
А что ты там делал?
Ну, там учились, там такое делали, но уже не помню. Первый. Математика.
А еще?
Букварь читать. Папа и маму.
Кожна школа міста без винятку приймала почесних гостей, які в свою чергу вітали учнів, батьків та педагогів з початком нового навчального року.
Вас всех поздравляем, приглашаем всех ребят в наш футбольный клуб. И надеюсь, что с нашим усердием, а с вашим талантом мы добьемся больших побед и будем прославлять и город, и команду «Сталь». И от лица футбольного клуба всем первоклашкам мы дарим дневники. И хорошие оценки в этом дневнике будут пропуском на футбольный клуб, на футбольные матчи нашей команды.
Сегодня исполнительная власть, она уделяет особое внимание учебным заведениям. И на пятую школу по распоряжению городского головы сегодня были выделены отдельные средства для модернизации отопления и для укладки асфальта под баскетбольную площадку. И это только начало.
Я от лица депутатского корпуса и трудового коллектива, многотысячного коллектива нашего Днепровского медкомбината хочу вас поздравить с Днем знаний. Пожелать вам достижения еще больших успехов в учебе, в спорте, в работе.
І ось він, найочікуваніший перший дзвоник до середньої загальноосвітньої школи цього року. Він запросив на перший урок 81 першокласника. А яке навчання без нового комфорту, який подарує школі колишній випускник, а нині депутат міської ради Олег Нагорний.
Я решил еще сделать своеобразный подарок школе. Это выделил финансовые средства с моего депутатского фонда. Эта сумма превышает 80 тысяч гривен на текущие ремонты канализации, замену умывальников и унитазов, вот, и замену окон.
Спортсмени ФК «Сталь» розділились на дві частини, аби охопити кілька шкіл Кам'янського. Максим Калинчук, капітан ФК «Сталь», завітав до гімназії номер 39.
Я уверен, это не последняя школа, которую мы посетим, и мы будем и дальше проводить подобные акции для того, чтобы быть ближе к нашим болельщикам. Очень счастлив, очень рад присутствовать. Для меня это немаловажно.
Школярі діляться, що такий візит для них став справжньою несподіванкою.
Не, ну, если честно, я не думал, что она к нам приедет с ФК «Сталь». Я думал, что она приедет в другую школу, ну, а это так неожиданно было. Очень радостно.
Ну, очень понравилось такой сюрприз, получается. Спасибо Стали, что провели такую акцию.
Тут мы смотрели его по телевизору, тут мы можем сделать с ним селфи, пощупать. Мы очень рады.
<laughs> Ну, круто, очень классно. У меня теперь даже селфи есть. <laughs> Мы всегда ну, за нашу «Сталь» болели, а теперь с большим энтузиазмом, потому что мы теперь их видели вживую именно так близко.
Пощупали.
Да.
Попереду у першокласників 11 років навчання, у випускників підготовка до іспитів та вибір професії. Побажаємо їм удачі, терпіння і справності на складному шляху отримання знань, а ще більше таких приємних, несподіваних зустрічей та подарунків. Анна Дзьоба, Артур Єфімов, міська інформаційна служба.
Останній місяць літа для фахівців Дніпровського меткомбінату був насичений великими і середніми ремонтами обладнання основних цехів. Левова частка навантаження при виконанні поставлених завдань лягла на плечі колективу ремонтно-сервісного центру комбінату. Директор РСЦ Володимир Бойко, розповідаючи про особливості проведеної роботи, підкреслив, що виконувати завдання керівництва підприємства довелося в дуже непростих умовах. Деталі дивіться у матеріалі.
За його словами, з одного боку, дефіцит оборотних коштів не дозволяє закупити у повному обсязі необхідні матеріали для ремонтів. З іншого боку, відмова від ремонтів може привести до зупинки цехів. Тож довелося знаходити рішення, які дозволили виконати максимум із запланованого при скороченні загальних витрат і забезпечити надійну роботу обладнання.
У меня в кабинете, как в штабе, собираются все ответственные по направлениям. Выбираем самые важные заказы, без которых не будет работать нормальное оборудование, которое на грани выхода.
Потім за справу беруться колективи ремонтно-механічного цеху і ЦРМО, які виготовляють деталі. Заміна зношених вузлів і деталей виконується у ході капітальних чи поточних ремонтів. Також проводять ревізію обладнання, визначають вузькі місця і таким чином усувають проблеми без повної заміни вузлів і конструкцій, продовжуючи термін експлуатації усього обладнання. Так, з початку серпня і аж до 9 вересня фахівці проводять капітальний ремонт 9-ї доменної печі. Основні роботи – це заміна холодильників. Паралельно проводять роботи під час технологічних перерв першої та 12-ї печей.
Мы используем и здесь момент. Останавливается печка 12, например. Мы там поварили на прямом воздуховоде трещинки, вот, метр, полтора. Там просмотрели состояние огнеупоров, технологи сделали по закачку.
У конверторному цеху також вистачало роботи. У серпні закінчили капітальний ремонт МБЛЗ номер 3. Відремонтували поворотний стенд, бункер ЗВО, електро- і енергоустаткування, провели заміну і ревізію тягнуче-правильних пристроїв, замінили зношені ролики рольгангів. Серйозна робота також проводилася у міксерному відділенні. Там замінили три підкранові балки, задіявши 120-тонний кран. Цю процедуру неможливо було зробити під час повного завантаження виробництва.
Сейчас с падением производства мы также используем это время, и мы получили Три балки, которые были в состоянии замены трещины, мы их варили, поддерживали, затрачивали время, отвлекали, забирали у технологов их, ну, технологическое время.
Проводяться роботи і на аглофабриці. Там замінили пластинчатий конвеєр восьмої агломашини. Також наприкінці серпня на 10 діб зупинили для налагоджування устаткування стан 400/200.
По ходу мы делаем, ревизируем основное оборудование, это шпиндельные столы, лупера так называемые. Приводим, значит, комбинат приобрел шпинделя на клети. Будет их замена произведена. Частично мы уже поменяли, в полном объеме доменяем.
За відведений час вони очистять піч від окалини, проведуть заміну станцій густого змазування, гідроциліндрів, роликів посадки і видачі печі, проведуть ревізію редукторів, а також заміну ланцюгів і металоконструкції ланцюгових шлеперів. Роботи будуть проводити з залученням підрядних організацій та ремонтно-сервісного центру. Взагалі більшість ремонтних робіт на меткомбінаті виконують силами ремонтно-сервісного центру, спираючись на власну матеріально-технічну і виробничу базу.
Проблем много, но они все решаемы, поэтому выстраиваем и выбираем именно то, чтобы давало возможность работать.
Цілком зрозуміло, що це все ускладнює процес ремонту, але в той же час дозволяє вирішувати головне завдання щодо стабілізації виробничих процесів у всіх основних підрозділах меткомбінату.
37-й театральний сезон в Кам'янському академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки стартує лише у жовтні. А вже 3 вересня вперше за всю історію існування театру імені Лесі Українки на честь початку роботи театральної каси вирішено влаштувати справжнє свято для глядачів. Тож 3 вересня весь творчий колектив театру запрошує кам'янчан прийти о 12 годині на театральну площу, де розпочнеться весела церемонія. Вихованець спортивного клубу «Прометей» Ілля Марченко пройшов до другого кола відкритого чемпіонату США з тенісу та став п'ятим представником України у другому раунді цього ж чемпіонату.
У стартовому матчі наш земляк за 3 години 50 хвилин зламав опір хорватського тенісиста Івана Додіга 6-3, 6-4, 6-7, 7-5. Таким чином, рахунок особистих зустрічей між тенісистами став рівним 3-3. Відзначимо, що Марченко третій рік поспіль проходить у другий раунд US Open. Наступним суперником українця стане представник Боснії і Герцеговини Дамір Джумхур. До речі, одного разу, а це був другий раунд турніру в Стамбулі TEP BNP Paribas Istanbul Open, Ілля поступився Даміру. Тоді на ґрунтовому корті загальний рахунок був 1-2.
І наостанок розповім вам про прогноз синоптиків на п'ятницю 2 вересня. За прогнозами метеорологів, погода очікується малохмарна, можливий невеликий дощ. Денна температура повітря становитиме 24 градуси тепла. Вночі стовпчик термометра знизиться до плюс 16. Вітер змінних напрямків 2-5 метрів за секунду. А на цьому наш випуск новин завершено. З вами в студії був Володимир Кремінь. Детальніше про новини Кам'янського на нашому сайті mis.dp.ua. Усіх школярів ще раз вітаю з початком нового навчального року. На все добре. Зустрінемо завтра о цій же порі.